До неба музика лун сягає, наче мрія, і тане в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. В ліцеї випускний останній бал.
сорок три. Саме стільки випускників Лозівський професійний ліцей шістнадцятого січня урочисто провів у доросле життя.
Cruel to the eye, watching him know what used to be mine. Why did I lie? Why did I walk away to find? Oh, why? Oh, why?
Навчання в ліцеї – можливо, найкращі роки юності. Та де б не були випускники, безперечно, назавжди в їх пам'яті залишаться спогади про ліцей.
Це виробнича практика. Там дуже гарно, весело, намного лучше, <laughs> чем учиться. Как бы проходишь курс молодого бойца, можно сказать.
Виховні години, а это было то ли игра, то ли сказка, э, всякие сценарии у нас разные были. Это было очень интересно и запоминающе.
Радість, щастя, хвилювання і, звичайно ж, смуток, що ще можуть відчувати випускники. Що їх чекає за стінами ліцею, невідомо, та впевнено можна сказати, у них все ще попереду.
Ну, я поступаю дальше работать. Вот со вторника, в принципе, начинаю уже работу. Ну, а потом, возможно, буду поступать учиться на заочную в Харьков. Ну, также тоже по профессии дальше.
Мои планы на будущее – это учиться дальше по специальности, идти на деловода и развиваться дальше в этой сфере.
Піду вчитися далі. Буду по спеціальності работать, вчитися.
І ось вона, така хвилююча й довгоочікувана мить – вручення дипломів кваліфікованого робітника.
Я бажаю вам впевненості в ваших силах. Я бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші задумки справдились. І також бажаю щедрої, дуже-дуже щедрої долі. Хай вам щастить.
Шість ліцеїстів закінчили навчання з червоними дипломами. Окрім цього, найкращих випускників відзначили похвальними грамотами за активну участь у житті ліцею та за успішне проходження практики.
Настя отримує за відмінне проходження виробничої практики в Б Д В С Лозівського МРУЮ Харківської області.
Урочиста мить промайнула, як і півтори року навчання. Пісні, танці, слова привітання і настанови звучали цього дня тільки для випускників.
На стежках нашого зростання ви завжди були поруч з нами. Кому, як не вам, боліло, коли ми чинили недобре?
Ми говоримо вам сьогодні щире спасибі і просимо вибачити нам усі провини. Летять роки, ми прийдемо до ліцею і вам своє спасибі скажемо знов. Тож не старійте у душі ніколи, бо вам і наша пошана, і любов.
Хотілося б сказати своїм учням, що вони а, знайшли після випуску найкращу свою роботу, щоб ця робота була високооплачувана, щоб ця робота їм приносила е, дуже багато користі, задоволення, щоб вони кожен день туди йшли, як на свято, а не тільки за заробітною платою. Та мирного неба їм над головою, любові, щастя і здоров'я.
За традицією, шлях життєвий освятили випускникам хлібом-сіллю найрідніші люди – батьки.
Дорогі наші випускники, дорогі діти, ось ви ще вступили ще на одну сходинку свого життя. Ви пройшли житті з честю. Бажаю вам, щоб ви знайшли свою стежинку, вірну стежинку в своєму житті, щоб вам завжди везло в вашому житті, наснаги вам, здоров'я, а також любові.
Ой, ну и желаю всего хорошего, чтобы пішли дальше вчитися по специальности. Я как мужчина, например, пішов на оператора компьютерного набора, я не стыдусь этой профессии, це сейчас профессия очень распространенна в нашем мире, так что желаю всем хорошего.
Я хочу, чтобы они оставались такими же, как и сейчас, такими добрыми, милыми, отзывчивыми, чтобы у них все получилось в жизни, добились того, чего они хотят, и устроились на работу хорошую, чтобы она приносила им удовольствие.
У добру путь, випускники!
У добру путь, випускники ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року!
У добру путь, випускники ліцею дві тисячі п'ятнадцятого року!